Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Прикордонники Білгород-Дністровського загону повернулися додому. Правоохоронці Одещини знищили велику партію наркотиків. Українці відсвяткували День рибака, а у середньовічній фортеці пройшов лицарський турнір «Меч Монкастро». Далі про ці та інші події розлогіше. Цими вихідними Білгород-Дністровський прикордонний загін урочисто зустрічав своїх героїв, які повернулися після виконання оперативно-бойових завдань на Луганщині. І хоча приїхали вони із запізненням на 4 години, рідні, близькі, товариші по службі все ж таки дочекалися військовослужбовців. Подробиці теплої зустрічі у наступному сюжеті. Після чотирьохгодинного очікування нарешті на територію Білгород-Дністровського прикордонного загону прибули автобуси із військовослужбовцями, які повернулися на ротацію із Лисичанська. Колеги, товариші, рідні та друзі першими зустрічають героїв. Втомлені та щасливі вони нарешті вдома. Вони 5 місяців несли службу в Луганській області. Більшість прикордонників, що повернулися, мобілізовані під час третьої хвилі мобілізації, яких в найближчий час буде звільнено в запас. Військовослужбовці із честю та гідністю виконали свій військовий обов'язок. Вони не приховують, що неодноразово потрапляли під обстріли. Втім, дуже раді, що додому на батьківщину повернулися без втрат, живими та здоровими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У своєму вітальному слові керівник загону висловив вдячність бійцям за сумлінне служіння своєму народу та державі. Також подякував родинам військовослужбовців та волонтерам за підтримку, що безумовно була їм дуже потрібна. Нагадаємо, на минулому тижні військовослужбовці Білгород-Дністровського прикордонного загону здійснили ротацію тих, хто повернувся сьогодні. Нині вони виконують бойові завдання у зоні проведення АТО, доводячи, що зелені кашкети, незважаючи на труднощі та складні випробування, неймовірні фізичні та моральні навантаження, мужньо та героїчно виконують свої завдання. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Прикордонники Одещини затримали браконьєрів. Події розгорталися на озері Кагул. Саме там стражі кордону Ізмаїльського загону спіймали осіб, які займалися незаконним виловом риби. Дані про правопорушників отримав дільничний інспектор прикордонної служби. Для перевірки цієї інформації та затримання браконьєрів на місце направили додаткові прикордонні патрулі. За деякий час вони виявили двох громадян України, один із яких навіть не мав при собі будь-яких документів. Двома сітками з човна ці чоловіки ловили рибу, не маючи дозволу на це. Сума збитку від виловлених ними сазанів, судаків, карасів та лящів склала майже 6 тисяч гривень. На затриманих склали протоколи про адміністративне правопорушення. Разом із виловом та знаряддям лову браконьєрів передали співробітникам МВС. У Балтському районі на місці пожежі знайшли тіло людини. Про пожежу у приватному будинку в селі Ухожани стало відомо на початку третьої ночі. Вже за 20 хвилин рятувальники ліквідували пожежу. На жаль, під час гасіння вогню вони виявили тіло загиблого 33-річного господаря, інваліда другої групи. Як повідомили експерти, припустима причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління у ліжку. Вчора православний світ вшановували пам'ять апостолів Петра і Павла, яких за біблійними переказами називали ще й першоверховниками, через те, що саме вони були першими, хто найбільше послужив поширенню віри Христової. Саме про діяння Петра і Павла найбільше говориться і у Святому Письмі. Детальніше про це дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
День Петра и Павла отмечают 12 июля, на пятый день после Ивана Купала. Этих апостолов считают основателями церкви и хранителями веры. Каждый из них принял мученическую смерть с разницей в год, но церковью было принято решение вспоминать святых в один день. В храмах проводят особые богослужения, праздник один из самых почитаемых как церковью, так и в народе. Святой апостол Петр был рыбаком по имени Симеон, был женат, ремеслом занимался вместе с братом Андреем, учеником Иоанна Крестителя. Именно он привел брата к Христу, с тех пор жизнь простого рыбака изменилась. Иисус дал ему новое имя Петр – Камень. Сопровождая везде Спасителя, Петр стал одним из его ближайших последователей. Позже был назначен главой 12 апостолов, выбранных Христом для проповеди. Узнав о предстоящих страданиях любимого учителя, Петр захотел защитить его и даже отсек ухо одному из слуг первосвященников. Но Христос его остановил, напомнив, что должен исполнить свое предназначение – ответить за грехи людей. Перед распятием Иисуса Христа Петр отрекся от своего Бога, о чем затем тяжко сокрушался, но был прощен за отступничество уже воскресшим Мессии. После вознесения Сына Бога именно Петр стал главой первой общины христиан. Именно он нес христианство в разные страны, обращая язычников в новую веру.
О приближающейся смерти апостол Петр узнал заранее. Как и предсказывал ангел, это произошло в Риме. Его распяли вниз головой на кресте по собственной просьбе. Петр считается хранителем ключей от рая. Святой Павел был евреем, преданным традициям предков. Савл, как его звали прежде, ненавидел христиан, одобрял гонения на них. По пути в Дамаск, куда он направился, чтобы арестовать последователей Христа, его поразил свет. Сам Божественный Сын обратился к Павлу. Будущий апостол ослеп на 3 дня, а после исцеления одним из христиан принял новую веру. Он преобразился настолько, что начал активно проповедовать учение Иисуса Христа, за что тоже подвергся гонениям. Свою жизнь полностью посвятил Богу, который являлся апостолу в видениях. Мог он и исцелять людей, и даже изгонять бесов, написал 14 посланий разным народам. Но римские правители не простили отступничество и несколько раз помещали его в темницу. В итоге Павлу отрубили голову, а на месте, где она упала, по преданию появилось 3 источника. В Украине празднование Дня Петра и Павла тесно переплеталось с купальскими обрядами и обычаями, а также знаменует период летнего солнцеворота. В старые времена в украинских селах тщательно готовились к празднику. Белили хаты, подмазывали сажей призбы, убирали в домах, украшали стены рушниками. А утром православные шли в церковь. После службы спешили домой разговеться мандриками, пампушками с сыром. Считалось, что именно такими угощениями подкреплялись Петр и Павел во время странствий по миру. Бытовало поверье, что Петр помогает Богу создавать семейные пары. Рассказывали, что святой ходит по полям во время жатвы и замечает, кто как работает. Если девушка работящая, Петр искал ей трудолюбивого мужа, а ленивым подбирал пару под стать. Славяне считали Петра покровителем рыбаков, молятся ему и о благополучии, покровительстве в делах, о здоровье при высокой температуре. А вот святому апостолу Павлу возносят молитвы о процветании собственного дела. В Петров день освящают воду, умываются в родниках, но не купаются. Считается, что в этот день вода могла забрать человеческую жизнь. Но многие люди верили, что именно на Петра и Павла вода смывает грехи прелюбодеяния, и поэтому шли купаться. Ангелина Савенкова, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Цими вихідними на дорогах області загинуло декілька людей, серед них і маленька дитина. В Одесі на вулиці Фонтанська дорога скоєно наїзд на двох пішоходів. За кермом «Інфініті» був водій 93-го року народження. Люди саме в цей час перетинали проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу, коли з'явилася автівка. Відомо, що потерпілі отримали тілесні ушкодження. Через 7 годин одна із постраждалих померла в лікарні.
Того ж дня в Ізмаїлі жінка стала жертвою необережного поводження на дорозі. Правопорушення скоїв невідомий водій, марку та номер автівки встановити не вдалося. Пізніше працівниками ДАІ було виявлено, що до ДТП причетний чоловік 72-го року народження, який керував ВАЗ-21101. А в Кілійському районі на околиці села Василівка перекинулася автівка марки «Чері Амулет». В салоні була дитина. Внаслідок ушкоджень вона померла на місці ДТП. Водій, не розрахувавши швидкість, виїхав на праве узбіччя, де, не впоравшись з керуванням, перекинувся. Білгород-Дністровські пожежні врятували літню людину. З'ясувалося, що на вулиці Вокзальній в квартирі на четвертому поверсі 60-річний господар тривалий час не відкриває двері. Що сталося з чоловіком, ніхто не знав. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою автодрабини через балкон потрапили до квартири. Там вони знайшли непритомного чоловіка та передали врятованого медикам швидкої допомоги. Білгород-Дністровські правоохоронці знищили велику партію наркотиків. В цілому спалили понад 150 кілограмів речовин рослинного походження та більше 8 літрів рідких наркотиків. Були знищені прекурсори та деякі елементи нарколабораторій. Встановлено, що ці наркотики раніше були долучені до кримінальних проваджень як речові докази. Вони зберігалися в спеціально відведеному для цього приміщенні міського відділу міліції. Їх знищення відбувалося в присутності комісії, до складу якої увійшли співробітники слідчого відділення, підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, сектору ресурсного забезпечення міського відділу та представник регіонального управління СБУ. Правоохоронці Білгород-Дністровського розшукують Бринзу Миколу Некулайовича, 84-го року народження. Житель Білгород-Дністровського району села Красна Коса, який ховається за вчинення крадіжки. За аналогічний злочин міліціонери розшукують Звацького Дмитра Анатолійовича, 80-го року народження, жителя села Приморське Білгород-Дністровського району, та Рулевського Ігоря Миколайовича, 68-го року народження, жителя Білгород-Дністровського, які тривалий час переховуються від правоохоронців. За нанесення середніх тілесних ушкоджень розшукується Торонченко Віталій Павлович, 85-го року народження, житель Одеської області, Білгород-Дністровського району, селище Сергіївка, який ховається за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Всім, кому що-небудь відомо про місце знаходження розшукуваних, прохання повідомити за телефонами. Чергова частина 048 49 102 283 61. Карний розшук 096 844 24 57.
Ловись, рибко, велика і маленька. Українці відсвяткували День рибака. Це одне із улюблених літніх свят як самих рибалок, так і людей, які ніколи не тримали вудочку. Нині рибальство, яке включає вилов не тільки морських і річкових риб, але й інших водних тварин, стало однією із провідних галузей промисловості для багатьох країн. Традиційно в цей день об'єднання рибалок організовують змагання на кращого рибака, а також в кінці дня традиційно готують смачну юшку із риби. Самі ж любителі цього промислу зазначають, що справжній рибалка – рибалка завжди, а не тільки в свято. І щастя зловити велику рибу своєї мрії коли-небудь посміхнеться кожному. Цими вихідними у Білгород-Дністровській середньовічній фортеці відбувся лицарський турнір «Меч Монкастро. Кубок Бессарабії 2015». Найсильніші гравці із Одеси, Харкова, Кишинева зійшлися в поєдинках на ристалищі. Подробиці видовищних боїв дивіться у наступному сюжеті. Ось так менше ніж за хвилину на лицарському ристалищі визначається найсильніший та найвідважніший. Таких поєдинків за один день може бути декілька. Найголовніше – витримка та міць.
Просто делаешь, что умеешь. Если не получается, проигрываешь.
Єгор розповідає, що найважче у подібних боях підготувати спорядження, вага якого складає до 30 кілограмів. Він вперше бере участь у лицарському турнірі «Меч Монкастро». Жартуючи, каже, що єдине, про що зараз мріє, так це дожити до завтра і смачно поїсти. Женя приїхав на турнір із Одеси. Він вже близько року тренується у клубі «Тангар».
Ну, много было всяких противников из Киева, были даже из Белоруссии. Ну, в основном пока что начинающий уровень у меня, поэтому <laughs> проигрываю.
А сколько тренуєтесь уже?
Ну, где-то год.
Нині, після кількох поєдинків, не набравши необхідної кількості балів, він вибув із турніру. Але при цьому зазначає, що найголовніше для нього – участь, а не перемога. Поки одні лицарі демонструють свою вправність, силу та міць, інші у наметі готуються до початку видовищних боїв. Катерина приїхала у групі підтримки лицарів, які прибули з сусідньої Молдови. На змаганнях такого рівня вона вперше.
На ристалище мы приглашаем бойцов
Мне очень нравится.
Кого приїхали поддержать?
Семененко, Марченко.
Ну, свою команду «Меч Молдовы», еще есть еще одна команда, клуб «Лондон», то есть тоже из Кишинева.
Готовятся. Чернов, Рябенко.
И я поддерживаю их, помогаю, чем могу.
Нині вона перша та найліпша помічниця лицарів, допомагає їм із обладунками, обробляє поранення тощо.
Очень правильный, очень историчный, как минимум.
Будет обзора. Мы видим, что на его шлеме. Стоп бой! Стоп бой!
Влад буквально кілька хвилин тому завершив бій. Він приїхав до середньовічної фортеці теж із Одеси.
Ну, это, конечно, все очень интересно и весело, но также это тяжело, особенно в жару.
Під час бою отримав поранення, але як справжній чоловік каже, що це несерйозно. Його стаж тренування нині складає вже півроку. Каже, що найбільше запам'ятав свій перший виїзд.
Первый выезд. В первый раз одеваешь доспехи, они кажутся очень тяжелыми, но никто не делает поблажки, и ты часто сражаешься.
Подивитися на вражаючі чоловічі бої до середньовічної фортеці туристів зібралося чимало. Алла приїхала до Білгород-Дністровського із Луцька. Жінка розповідає, що в наших краях не вперше. Їй дуже подобається місцевість Бессарабського краю.
Ну, дуже гарні враження. У нас в місті теж є фортеця замок Любарта. То це більш така глобальна, більш масштабна, старіша. Ну, але є щось спільне, звичайно. Ну, дуже гарні враження, <laughs> гарно себе почуваємо на території цій.
Володимир – справжній любитель подорожей. Він об'їхав територію майже всієї країни.
От, Крим об'їздив весь, тут перше. Ну, щось спільне є, ну от кругом є якісь свої отакі, ну, такі маленькі, от, нюанси є кругом.
Те, що наплив туристів чималий, зазначило і керівництво комунального підприємства «Фортеця».
Туристический сезон сейчас в полном разгаре. Очень много людей, потому что у нас сегодня битва «Меч Монкастро». И у нас теперь каждую среду проходят этнографические фестивали. То есть были уже такой украинский фестиваль, была украинская молдавская, украинская болгарская культура. Следующая будет украинско-польская культура, приедут группы из Польши.
А поки життя у фортеці вирує. Вже незабаром, 18-19 липня, відбудеться наступний етап лицарських змагань «Меч Монкастро. Стальной отряд». Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Такими були новини першого робочого дня. А ми побачимося з вами завтра, як завжди, о 18 годині на телеканалі Бессарабия ТВ.